Нобелівський лауреат Елізабет Блекберн описала у своїй книзі «Ефект теломір» усі необхідні умови для збереження нашої молодості. Як я вже казала у попередніх відео, нашу молодість і наше здоров'я зберігають певні ділянки хромосом, які мають назву теломіри. Вчена Елізабет Блекберн, яка була генетиком, провела певні дослідження, і причому вона їх проводила разом із психологом Елісою Епель. І вони довели разом, що є певні фактори, які впливають на довжину цих теломір. Обов'язковим фактором збереження молодості є здоровий і якісний сон. Що мається на увазі здоровий якісний сон? Здоровий – це означає, що ми маємо спати не менше семи-восьми годин на добу, ну це ви і так знаєте. Але що таке якісний сон? Якісний сон – це той сон, який має певні фази. За якість нашого сну відповідають певна група клітин у головному мозку, які мають назву супрахіазматичне ядро. Клітини супрахіазматичного ядра вночі ніби спостерігають і контролюють процес відновлення пошкоджених частин Д Н К, відновлення та виведення пошкоджених частин клітин. Саме від роботи супрахіазматичного ядра буде залежить якість нашого сну і якість відновлення організму саме у вісні. Адже саме у вісні відбувається величезна кількість процесів, які відповідають за наше здоров'я. У наступних відео буде ще більше інформації про те, які структури нашого організму відповідають за збереження молодості і як ми можемо на це впливати.